Приїхали на наш, е, нашу діляночку, де проводились роботи. Зараз нам Марина розкаже, що ми тут е, проводили.
Ну, найперше, коли ми заїхали на цю ділянку, тут був дуже занедбаний, е, занедбані рослини. Ми їх все це чистили, вирізали, що було не потрібно.
Угу.
Після того основними задачами було створити подвір'я для заїзду для машин. Тут велика парковка.
Ось подвір'ячко.
Да, вона,
Хлопці монтують ворота.
вона розрахована на декілька машин. Також нас можеш показати, що у нас е, влаштовувалася покрокова доріжка.
Ось така доріжка.
У нас є і на гравійній, на крихті, і є в нас покрокова доріжка на газоні. Також висаджувалася велика кількість рослин. Новинкою для нас було влаштування паркану, тому що тут не, не, не часто
Ну, давай підійдемо. Звісно, за забором трішки мусору, але це він прибереться, це як робочі процеси. Ось такий файний паркан. Е, змонтували. Ой, боже, чуть не впав.
ми повністю все бетонували стовпчики, встановлювали ці секції. Ну і, звичайно, посадка рослин. Ну, хочемо наголосити, що відбір рослин був не наш. Нам рослини надали, але при цьому всьому у нас ми не несемо гарантії за них, хочеться наголосити для майбутніх замовників. Ну, звичайно, нам залишилось замульчувати все, покладений газон. Зараз відбувається підключення, перевірка поливу. Ну і скоро буде в нас закінчення робіт на даному об'єкті.
Да. І потім зайде сервісна бригада, яка буде обслуговувати цю ділянку, щоб підтримувати його в належному стані газон, туї, це все буде підживлюватись і дуже файно буде виглядати.